Ну ви це бачили? Цілий стіл акційних товарів. Показую. Вже на вулиці буде скоро теплішати. Футболочки. Ось. Розміри можете собі обрати. На футболочки ось такі на акції зараз принти. Ось. Отак вона буде виглядати з принтом. До речі, принти можна ще нанести на шопер, також акційний. А зараз товари для рукоділля. Схеми під вишивку бісером. Ще ось така засмагла жіночка після солярія. Сині троянди. Яка красива дама! Ось таке шикарне пано з такими ніжними трояндами. Опа! Органайзер, магніт, ножнички ось такого гарного кольору, KOLOROVA ліска, кольорові ниточки, скляний органайзер, ось такий класний, такий великий. Ось такий мікс пластикових бобін для муліне. Магніт, соняшники. Дуже гарний, до речі, магніт. Без слів. Просто красиво. Знову соняшники. Голочки, золото. Для зберігання ваших голочок. Лупа для рукоділля з лед підсвічуванням. Ось така. Хочеш посилання на акційні товари, пиши плюс в коментарях.